Наприклад, кого ми можемо спостерігати на другій групі, так у нас в житті, в побуті? Це всі кав'ярні, це всі бутіки там одягу, ці всі магазинчики, це все друга група. Їм вигідно, я би сказала, перебувати на другій групі, тому що доволі такий нормальний, достатній обсяг доходу на рік, п'ять мільйонів там з лишнім, п'ять і сім чи п'ять і вісім. От. Їм можна мати, якщо я не помиляюсь, то п'ять найманих працівників, чи п'ять, чи десять, ну, п'ять точно. От. Майже всі їм доступні кведи, ну, я ж кажу, крім от саме надання, ну, продажу підакцизних товарів, алкогольних оцих виробів, ну, ви зрозуміли. От. І, і так усе. Дотримуватися необхідної кількості працівників, ну, я думаю, що у нас в Україні цього дотримуються. Що-що, а цього дотримуються. Дотримуватися ліміту доходу і не продавати підакцизні товари. Все. Тут можна, ну і не працювати, не надавати послуги юрособам, загальносистемникам. Юрособам на третій групі теж можна. Тому з такими можна працювати. От. І сюди я би сказала, що багато відноситься наших підприємців саме до другої групи. Другій групі дуже вигідно працювати, наприклад, у торгівлі. Якщо це торгівля, друга група – це прямо аж must have.